Беремо 2 курячих філе. У мене це майже пів кілограма. Покраїла філе ось на такі кубики. Перекладаю його у миску. Розбиваю 2 яйця. Додаю ложки сметани. Так, виливаю це до філе. Додаю сюди трошки зеленої цибульки. Підсолюю. І все вимішую. Перекладаю це все у посуд для запікання. Цей скляний посуд не прилипає до нього нічого, тому змащувати не обов'язково. Викладаю зверху помідори. І посипаю тертим сиром. Після чого поставлю в духовку. Випікала приблизно 50-55 хвилин при температурі 250 градусів. Це я зняла іншого разу, коли не було помідорів у мене під рукою. Ну, ось так виходить досить смачне, така запіканочка. Спробуйте приготувати, не пожалкуєте. Смачного вам!